Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас цілу ніч періщив дощ. Холодно. Подивимося, яка буде енергія, чим буде наповнений день, крім дощу, <laughs> яким настроєм. Ну що ж, дивимось. Карта дня нам на сьогодні. Що тут в нас? Зірка! Ой, класно! Старший аркан зірка, на дні колоди місяць. <laughs> Такі дві непоєднувані енергії. Але два старших аркана, це говорить нам про важливість дня, важливість того, що буде відбуватися. Ну що ж, почнемо з зіроньки. Зіронька – це наша мрія, наша мета, наша надія, наші сподівання, те, куди нас веде, шлях, яким нас веде наше серце. По зіроньці, в першу чергу, ми маємо бути чесні самі з собою. Розуміти, куди я йду, навіщо це мені, що я хочу, що я там отримаю. Ну, тому підставляйте вже, як зіронька програється. Для когось зірковим днем, тобто вашим визнанням вас як людини, як особистості, ваших талантів, хтось втілить вашу мрію, можливо, ви самі досягнете чи втілите свій задум, свою мрію, таку виплекану. Можливо, хтось зустріне людину, хто є для вас зіркою. Але, ну, зірка – це віра, надія, любов. Дивіться, яка тут гармонія. На дні колоди місяць. Місяць, знаєте, може бути, можливо, місяць – це ілюзії, це туман. А зірка – це якраз мета, куди ми рухаємося. Попри невпевненість, попри страхи, рухаємося крізь туман до своєї зіроньки, яка нам вказує шлях. І ми, так як місяць вже на дні колоди, ми вийшли з цього туману. Можливо, хтось вийшов з-під впливу мами, від, з-під впливу дорослої жінки, яка намагалася вас переконати, збити з вашого курсу, або ви перебороли свої страхи, бо місяць – це темно, це нема ясності, а зіронька – це як вімкнули світло вже, коли ми розуміємо, де наша ціль, де пріоритет, що я хочу. Ви подивилися своїм страхам в очі і зрозуміли, що насправді не такий страшний, страшна бабайка, який малюють.
І заспокоїлися, тому що тут тривоги, тут невпевненість, тут нема ясності, тут ілюзії, тут ну, все, що завгодно. Немає інформації, обман, маніпуляції. А тут вже спокій і ясність. Ви собі дали спокій з тими тривогами, з тими страхами, ви зрозуміли, хто я, що я, що я можу, куди я рухаюсь. А можливо, хтось зрозумів, що мені оці мої мрії були такі ілюзіями, фантазіями, і мені цього не потрібно. Тобто все стало на свої місця. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні втілювати наші мрії. Що нам допоможе сьогодні? Ого, ще один старший аркан. Нуль. Обнулення. Ви справді чудова така енергія, тому що місяць – це страхи, ви позбулися. Ви позбулися всього деструктивного, негативного, того, що вам заважало, не давало розвиватися, пригнічувало. Обнулили своє мислення, своє бачення, свої страхи, свою невпевненість і крокуєте назустріч з легкістю, з радістю, щастям, впевненістю до, до своєї зіроньки. Чудово. Дуже люблю, коли от нуль випадає в позиції плюсовій, що буде допомагати. Тобто змінився такий період страхів, невпевненості, ілюзій, маніпуляцій, брехні, от такого пригнічення, таких емоцій, перепаду емоцій, змінився на впевненість, на спокій. Ну, для кожного щось своє тут, для, можливо, ну, визнання. Ви стали зіронькою, але чи ця зіронька ваш шлях, чи це ваша мрія, чи це ваш спокій, чи це ваш прояв вашої особистості, вже підставляйтеся. Можливо, ви для когось стали зіронькою, для такою важливою людиною в чийомусь житті. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Що тут в нас? Сила. Чотири старших аркани. Мега якийсь сьогодні важливий день. Ну, тільки щоб він не програвся нам подарунками в лапках від сусідів. Ну що ж, будемо сподіватися, що ні. Заважати буде сила. Сила – це вогонь. Забагато вогню, забагато натиску, забагато амбіцій, забагато, тому що зірка – це дуже м'яка енергія. Це, це от любов, це віра, це натхнення. А сила в мінусовій позиції – це отакий, я сказав, деспотизм, примус, таке грюхань, грюкання дверима і кулаками. Тобто, яким чином буде заважати сила? Ви будете забагато тиснути, домагатися, вимагати, будете дратуватися, тобто забага... вогонь буде вам заважати, забагато вогню, забагато амбіцій, забагато вимог до себе чи до когось. Чи сила – це як е, внутрішній стержень, який не дозволяє, не дозволяє бути м'якшим, не дозволяє йти на компроміси, не дозволяє е, от, е, вислухати ще чиюсь точку зору. Ну, підставляйте. Але будьте обережні, бо вогонь в мінусі – це дуже гаряче і дуже боляче. І так як сьогодні в нас всі старші аркани, все має одинакову силу, буде впливати з одинаковою силою і важливістю кожен аспект. Ну, все ж таки заховаємо, правда, силу під зіроньку, щоб зіронька пом'якшила дію вогню, але <laughs> також небезпечне таке поєднання. Зірка – це повітря, а повітря, вітер, він може або задмухати вогонь, або ще більше роздмухати його. Тому ми заховаємо і сподіваємося, що зіронька гармонізує сьогодні силу нашу. Ну що ж, мої любі, а я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Будьте зіроньками, сяйте. Я бажаю вам втілення, здійснення ваших мрій, ваших бажань, ваших задумів. Я бажаю сьогодні кожному, щоб день був зірковий, вдалий, позитивний, успішний, такий натхненний. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Ви для мене всі зіроньки. Люблю вас, обіймаю. Діліться своїми враженнями, будь ласка, своїми емоціями, чим завгодно. <laughs> Мені дуже приємно читати ваші коментарі, завжди читаю, завжди відповідаю. Дякую, що ви у мене є.
Ну що ж, мої любі, позитивного дня! Попри дощ, як в кого яка погода, не знаю, але попри дощ, попри отакий сумний настрій за вікном, ми сьогодні зіроньки, ми сьогодні сяємо, створюємо самі собі настрій. Подивіться, як тут гарно. Є стимул, є віра, є бажання, є керунок. Рухаємося до своєї мрії. Ну що ж, обіймаю вас міцно, я поруч з вами, тримаю вас за руку на вашому шляху до своєї мрії. Ну що ж, мої любі, почуємось. А, хто ще не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!